Учні перших-четвертих класів ходять до школи, середня та старша ланки на дистанційному навчанні. І лише в одному закладі Сум працюють офлайн усі. 19-та школа єдина в місті, персонал якої на 100% вакцинований. Як там сьогодні поверталися до навчання, Юлія Ніколаєва розповість.
Це загальноосвітня школа номер 19, що по вулиці Харитоненка в Сумах. Від сьогодні її учні та вчителі працюють очно.
Зручніше навчатися, зрозуміло, що в школі, але з епідемією COVID-19 ну, краще вдома.
Так як сама працюю, і можливості залишити дітей самих без когось вдома немає. Тобто дуже страшно, дуже це якось так схвильовано для мене залишати дитину саму на дистанційному. Тому я впевнена, що саме тут, навчаючись очно, дитина отримає ту базу знань, яку потрібно, і при цьому буде в безпеці.
Відкриті в школі всі 12 класів, каже медична сестра, хоч і червона зона.
На даний час всі учні здорові, все в нас в нормі, вчителя вакциновані, в закладі тепло, опалення в нас вімкнуте.
І вчити офлайн, зі слів Олени Гонор, яка викладає тут хімію, виходить краще.
На жаль, на сьогоднішній день. Тому, а вже ж ми дуже раді, що у нас саме такий процес відбувається в очному стані. Тому ми можемо якомога більше дати матеріалу, більш живіше, спілкуватися з учнями, бачити їхню реакцію, чи вони засвоїли, чи ні, чи потрібно ще якось засвоїти матеріал.
Школа єдина в місті, яка почала працювати в такому режимі, розповів її директор. Він щеплення проти коронавірусу зробив собі в липні.
1 вересня більшість наших працівників була вже щеплена. Єдине, що виникало питання, у кого одна, у кого вже дві дози було вакцини. І контролювали це питання.
Усього штат школи 41 людина, з яких 27 – вчителі. Ходять у 19-ту сумську школу понад 300 учнів.
Якщо, скажімо, не вистачає там трьом-чотирьом працівникам другої вакцини, і вони це зроблять завтра, післязавтра, то буквально після того, як повністю буде 100%, там керівник за цим стежить. Тому можна це не обов'язково чекати нового тижня, нової постанови чи нового дозволу. Постанова на сьогодні дозволяє змінити форму навчання для дітей.
Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
За словами начальниці обласного департаменту освіти і науки Вікторії Гробової, нині на Сумщині 57 закладів освіти на канікулах. Учні перших-четвертих класів навчаються, п'ятих-одинадцятих на дистанційному навчанні. Усі заклади профтехосвіти теж навчаються онлайн.